Усім привіт! Продовжуємо бавитися Undisputed режим кар'єри. Так, вже десь близько тижня я в ігру не заходив. Давайте згадувати до чого. Блін, ну нам вже 49 років. Я гадаю, що нас вистачить ще буквально на кілька серій, і на цьому ми будемо, напевно, що завершувати нашу кар'єру. Так, що нам, в принципі, вистачає всього. У нас оцей Дейон Левіс на першому місці. 9000 феймів. Тому. Само собою, беремо зразу його. 45 рік на вулиці, так? Жесть. Нічогісінько. Так, окей, давайте. Ємнегуват, блін, і знов все по 50. да Так, стаміна, кавері, медія. 164 офігію. Так, і у нас ще залишилось фігня куда? Одне рекавері в теорії у нас залишилось. Але це додає, блін, нам давайте дасть. Так, і у нас ще дві тренування. Можна зробити або треніровку А у нас вже 162. Це буде 160. А, ну в принципі 100, ні, ні, ні Нам нам висадить. Прям рекавері. Медія, 167 так Окей, це знову нас буде. Оксер. Так, One Moment телефонують. так продовжуємо. dancing underneath так, погнали. Розпочали з Джеба. Нам априход на прилетів. Нам боковий непоганий прилетів. Який Рой Джонс джуніор він же все на пенсії, його вже немає. Блю, нам. ніхрена нам... нам в голову і бокові залітають. Блин, і бади, і блог. А я не пустай мужчина. Так пок пустошка йому лівий боковий. Огоша комбінація від нас джеб джап Ох, хрена собі Один аппекот. Жесть! а по корпусу нам. Ох, ты. Вставай, вставай, елки-палки. <таспорщик> а... давно такого у нас не было. <таспорщик> Ёперный І з життя 74% залишилось Два бокових там прийшло і джеб прийшов. Корпус. Лівий буковий. А чё так более че Что ж? Вот в него закувалды. кувалды. Ничего так. Корпус. Мы ему контратакуем. И что? Лівий боковий. Є, два на відході боковой. Є, yeah. Контратака лівим боковим. Силовий корпус. Б'є so no, він. Капець сильно. Правий бій боковий на відході йому залетів. Ау! Wow. Оце лівий боковий від нього. Ну, другий раунд доволі таки непоганий. Так, нічого собі. Майже всі удари просто по корпусу, або... або не попав. І на корпус він на А ми останні три удари в повітря Просто. Просто стаміну потратили. Корпус, корпус. Так, правий джеб йому в корпус силовим. Лівий. Правий не достали. Правим такий на відході боковий. Блін, ну чесно кажучи, ми йому доволі таки дамажимо. Лівий боковий корпус правий боковий, лівий боковий. і правий. Є! Yeah! Давай, мужик, спати. Камбек в третьому раунді. Він I mean, легко стане Він паче кінець раунду. Так, 72-77. Ну. Зразу контратака, лівий боковий Правий силовий і ще за ним лівий боковий прийшов. Чувак, тобі просто повезло в першому раунді. Вах, так він на. Вау, та ні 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 ні, ні Відновлюся, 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 відновлюся. Ну все, я не встану. Я другий раз не встану. 3, 5, 6, 7. 9. Ой, не я оце. Е, Цікаво. Ну. Ну, та трохи натука, причому, блін, у мене 46% точності. А це доволі таки. Це багато. Я не знаю, чи є пункт е, про реванш. Але ми вже, блін. Ну, важко, важко трохи. Так, ну 140 тисяч є, типу, окей. Тежка. Ну там. Наступний нас зразу ремач. О, підскидуємо вагу. Ооо! О, май. Все. Здається, you made to the end. Єпона мать! Та блин, дайте хоча б реванш провести, алло. Ви там що? Правильно. А ви дійшли до кінця. Це був довгий шар, і ви дійшли до кінця. Вітаю. Яка це була кар'єра? Який час ви провели як любитель? Ти був один із найкращих хто коли-небудь. Ну, я б не сказав що накаші, а ви увійдете в зал слави. Бути національним і континентальним чемпіоном. Ми такі були. А тепер відпочинь нам пропонують. Та на тому кар'єра. Завершилась, і тут у нас е просто вся статистика в теорії. В загальному ми зробили 6 мільйонів 228 тисяч. Ага, ну і все на тому. На тому кінець. Ну, що ж, ось така була кар'єра доволі таки непроста. Ми почали доволі таки пізновато 28 років, я почав. І аж до саме, можна сказати, до самих 50 -х років нас ми виходили на ринг. І так виходить, що у нас якраз після 40 років почав, почався такий підйом доволі хороший. Ну, це відповідно тільки тоді, коли ми зробили гроші. У нас був хороший зал, хороший тренер, і тоді ми почали працювати доволі таки файно. Що ж, я не думаю, що ми на цьому ігру завершимо, тому що у мене є план щодо цієї ще гри. Правда, всього скорше, що я це буду робити на стрімах, і це буде ще одна кар'єра. А яка це все буде згодом? Що ж, всім дякую, хто дивився дану ігру, дану кар'єру, всім за це велетенське. Дякую. До наступних зустрічей. Всім папа.